Отця і Сина, і Святого Духа. Дорога громадо, дорогі браття і сестри, слава Ісусу Христу! Іди, і як ти увірував, нехай буде тобі. Тобто, нехай за вірою вашою буде вам, каже Ісус Христос. Сьогодні церква нам дає для роздумів такий цікавий уривок з Божественного Євангелія від святого апостола Євангелиста Матфея, де Ісус зустрічається з сотником. Для початку ми повинні зрозуміти, а хто ж то був такий сотник? Це військовий начальник, представник загарбника, представник Римської імперії. Тобто людина, яка була при владі ще й у чужому народі. І де було таке видано, щоб сотник, представник імперії, прийшов до якогось чоловіка з поневоленого народу і щось просив. Але сьогодні, дорогі во Христі, якраз загострює нашу увагу святий євангелист Матфей для того, щоб ми зрозуміли, наскільки є важливою віра в Бога, незалежно від того статусу, який ми займаємо, незалежно від того, яке ми положення маємо у суспільстві, незалежно від того, ми знаємо Бога досконало чи ні. Напевне, цей чоловік не знав істинного Бога, бо римляни ще тоді не були такими віруючими людьми, як був ізраїльський народ. Але він бачив свого слугу, він бачив, до кого той молиться, і він хотів звернутися до його Бога, щоб той зцілив слугу. Де таке видано, щоб у той час, коли життя людське по великому рахунку нічого не вартувало, каменували, вбивали за якісь провини, потім за наговорами і наклепами вб'ють самого Ісуса Христа, не маючи ніяких великих доказів у його провинах. Але навіть в таких обставинах сотник іде і просить за свого слугу. Він піклується за того, хто йому доручений, бо має віру. А Христос каже: як віруєш ти, так нехай буде тобі. Отже, той сотник мав віру. Мав віру, що Христос може зцілити.
І він сказав слова, яких Христос не чув в Ізраїлі. Бо перші слова, котрі сказав Ісус сотникові: «Я прийду. Я прийду і зцілю його». Але сотник каже, що я недостойний, аби ти приходив аж у мій дім. Бо мій дім є не те місце, де може прийти сам Господь. Я розумію, що я в гріху живу, і дім мій в гріху живе. І тоді він каже дуже важливі слова. Скажи тільки слово, і вірую, що одужає слуга мій. Бо я людина підвладна і слухаю того, хто є моїм начальником, моїм керівником. І під собою воїнів маю. І кому скажу зроби те чи інше, той зробить. Дорогі во Христі, невже може бути у людини така віра? Нам би такої віри навчитися. Навчитися, аби ми також могли з глибокою вірою приступати до Бога і вірити, що те, за що ми просимо, Господь Бог подасть нам. Сьогодні нам треба та віра. Ми у дуже складних обставинах, найскладніших, напевне, за все наше життя. Бо Україна воює. Воює Україна за свою незалежність, за свою свободу, за свою волю. І нам треба, щоб Христос сказав те слово, аби припинилася війна, аби той довгоочікуваний мир настав. Але у нас немає тої віри. Ми покладаємося більше, чесно кажучи, на себе, аніж на Бога. Але з Богом, дорогі во Христі, легше. Легше долати той шлях, який ми обрали. Шлях до свободи і незалежності. Тож молімося за наших рідних і близьких. Ми знаємо з сьогоднішнього Євангелія також, що можна попросити за когось, і Христос зцілить його по вірі навіть не тої людини особисто, а по вірі того, хто просить, по вірі того, хто звертається. І якщо ми в записці пишемо за здоров'я такого, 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 нашого родича, близького, далекого, можливо, знаємо, що хтось хворіє, Господь Бог вислуховує і каже: я прийду і зцілю. Зцілення – це не тільки уздоровлення. Зцілення – це відновлення першого образу людини. Такого першого образу, яким Господь Бог створив людину, де є гармонія душі і тіла.
фізичного і духовного. Дай Боже, щоб ота наша віра була настільки міцною, щоб Господь сказав: нехай по вірі твоїй буде тобі. Амінь. Слава Ісусу Христу!